Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс і дякую, хто чекав теревені про зашкварки. Будемо сьогодні робити висновки по Артему Пивоварову, ті самі заздрісні солди на цілих 30 тисяч квиточків. Чого чекати в майбутньому від загадкової Клавдії Петрівни?
Не заздріть, колеги.
Також відкрився головний секрет русифікації українців і та капку про прикольчик Лебіги і позитива. Тому вриваємось у рекордсменів року.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І у такій крихітній перерві на заздрість залишилося поставити печатку на трьох палацах спорту Артема Пивоварова, який сольно-сольно збирає 30 тисяч. Три рекорди, за які мені прилетіло відразу після завершального концерту 22 квітня. Пояснюю. Мій ляпас більше не до артиста, а до самого порталу Музвар. Оскільки я, знаєте, так бодяком вчепилася тієї фрази «три солдаути». Вітаємо, розказую про рекорди. Можливо, якби цей допис був опублікований не 19 квітня після першого концерту, а 22 квітня, то, можливо, я навіть і не звернула уваги та не прискіпувалася до таких дрібниць непроданих декількох квиточків. Так потужно український артист збирає поспіль три палаци спорту. А так, 19 квітня я капку отетеріла, наскільки поспішно ставляться ці рекорди. Хто стежить за моїм телеграм-каналом, то ви могли помітити, як 22 квітня показала фактичну кількість проданих квитків на завершальний концерт. Такий собі невеличкий факт-чекінг. Продали, роздали, неважливо, але крутезно допомагають із тим, аби трапився 22-го і справді той самий sold out Артем Пивоварова, його колеги, чи я називаю це третій день, може дует. Так був помічений там Меловін, який самостійно придбав квиточок, його ніхто не запрошував, а придбав, тому що кортить. Кортить йому потрапити у той проєкт «Твої вірші, мої ноти». Ну, не лише то з міжнародними артистками записувати дуети, потрібно й колабитися з українцями. Як і Кола вже неодноразово натякає прямолінійно Артему, хочу, хочу дует, Артем, почуй.
Угу.
Ще про 22 квітня, оскільки цей день і справді стає рекордним за кількістю глядачів серед трьох концертів. Як говорив Ваня Рассел, то нічим було дихати від такого вщент забитого палацу спорту. Але цікавезно, чому саме третій концерт, який анонсований взагалі «Бонус плюс» програмою, стає аншлаговим? Тут коротке у мене пояснення, тому що концерти 19-20 квітня себе однозначно продали. Літаючий Артем Пивоваров. Перша поява Артем Пивоваров вперше вивів на сцену Клавдію Петрівну, це зробило шоу.
У чому тут секрет, чи прорахунок команди, чи стратегія, чи далекоглядне бачення самого Артема Пивоварова за місяць до концертів дозаписати цей дует із Клавдією Петрівною та вперше він виведе її на сцену у Палаці спорту? Так, спрацьовує геніально, але окрім Клавдії Петрівни ми ж там не побачили жодного артиста, із яким раніше Артем Пивоваров записував дует для проєкту «Твої вірші, мої ноти». Ну тому і концерти сольні.
Це очевидно, що сольно вперше артист на цьому майданчику збирає поспіль три концерти.
І від такої неочікуваної колаби між Артемом Пивоваровим та Клавдією Петрівною, яка відбувається у всіх на очах у трьох палацах спорту, знаєте, хапанули вигоду обоє артистів. Ну, тому що Артем Пивоваров має чим похизуватися, він вперше виводить Клавдію Петрівну у люди на сцену, а Klavdia Petrivna користується його майданчиком і робить прогрів до своїх майбутніх концертів теж на цьому ж майданчику у Палаці спорту. І ставить свій персональний рекорд, оскільки після старту продажу за першу годину продається 2000 квиточків, а за першу добу цілих 5000. Як зазначає концертний майданчик, це рекорд серед українських артистів і сміливе рішення продюсерів, які стоять за Клавдією Петрівною, податися одразу на такий масштабний масштаб, не знаю. Був би вільний і доступний олімпійський, якби не наша війна, то, думаю, Klavdia Petrivna давала свій перший концерт на Олімпійському. Але сьогодні, цього року, вона збирає Палац спорту. Як бачите, зараз на своїх екранах залишилися крихти. Тому, коли ви із тих, хто хоче бути ще більше вражений, аніж три палаци спорту від Артема Пивоварова, то рекомендую поквапитися і придбати квиточок на 30 серпня.
Не заздріть, колеги.
Про Клавдію Петрівну, знаєте, якби я описувала її шлях в українському шоу-бізнесі, то спершу ми бачимо такого загадкового, таємничого, секретного артиста, де невідоме нам досі ім'я, але відомо, але й не хочеться цього знати і розкривати. Далі трішки інноваційних, нестандартних, музичних, голосистих рішень. І на завершення ця концепція набуває форми та свого стилю, що простежується вперше на трьох палацах спорту Артема Пивоварова, де Клавдія з'являється у червоній такій багатошаровій шторі та з головним своїм аксесуаром капелюхом. Одначе цього разу змінилася форма, він наче, як знаєте, головного героя Mortal Kombat Рейдена. Погоджуєтеся чи ні?
Say what?
Дякую, що залишили свою думку. І коли хто там думає, що Klavdia Petrivna після трьох палаців спорту і 30 тисяч аудиторії вгамувала, знаєте, таке бажання вперше поспівати на сцені, то ні. Вона дрібними кроками рухається, аби глибше свого слухача познайомити із собою. І вже ходить із Артемчиком по радіостанції з прем'єрою «Барабан». І так, днями Klavdia Petrivna була помічена на одній з українських радіостанцій Хіт FM, але це все не важливо. Важливо, в якому образі вона там з'являється. Бачимо на ній такий собі капелюх медузу, який файно допомагає Клавдії з її шифрованою шифровкою бавитися у ці ігри, приховати своє обличчя, не видати своє ім'я. Одначе від Від того, що ми бачили у Палаці спорту, чи у відеокліпі, чи те, що помітили на обкладинках. Але звідкиля він є в нашому, знаєте, такому архіві, у нашій пам'яті, цей капелюх Медуза. Так, ми могли бачити на сцені з Бйонсе, але ще до неї Дмитро Монатік використовував ці капелюхи Фролова у своєму номері на пісню «Кожен раз». Чи побачимо ми цей вражаючий номер з цими капелюхами на концерті 30 серпня у Клавдії Петрівни, не знаю.
Зважаючи на рани.
Позаяк багато збігів не буває. Кобра не кусає, не заздримо. Next Station, де я ніяк не можу погодитися із цифрою у 30 тисяч глядачів за три рекордних концерти, про які наголошують з кожного, знаєте, кутка, чайника, праски, пральної машини, холодильника, звідки тільки можна, в віконце залітають ці 30 тисяч.
Це ось ці 30 тисяч, які прийдуть сюди.
Давайте ще раз із вами зайдемо на той official сайт Палацу спорту і прочитаємо. Арена на 8 секторів, саме на 8 секторів продавалися квитки на концерт Артема Пивоварова. Може вмістити 6113 глядачів. На концертах, де організовуються фан-зони, так з'являється додатковий масштабний масштабніший простір на 2,5 тисячі прихильників. Зірочка, доповнення, коли цей простір пустий. А як ми бачимо на концертах, трьох концертах Артема Пивоварова, доволі довгий язик, який тягнеться до третьої міні-сцени, ну, куди він залітає. Тому фактично розмістити на концерті Артема Пивоварова в одному із днів у цій зоні 2,5 тисячі прихильників неможливо. Unreal. Сцени займають приблизно десь 30%. 30% від 2,5 тисяч – це 1750 квитків. Тому що ми маємо? 6113 місць у секторах. Додаємо фан-зону на 1750 відвідувачів. І на виході у нас 7863 проданих квитки. Можливо, ця цифра у 8 тисяч з тими VIP-ложами.
Я із багатим.
І того за такі три sold out и, три рекордних дні Артем Пивоваров міг зібрати 24 тисячі. Ну, далеко від 30. Якщо я помиляюся, це особисто мої підрахунки і моя думка, і десь з'явиться доказова база, факт-чекінг, скільки насправді продали квитків, але це все не важливо. Відбулося три концерти, відбувся сольний рекорд Артема Пивоварова, перший артист, який збирає тричі поспіль палац спорту. Дай Боже, збере три поспіль олімпійських і не лише в Україні. Нехай українська музика виходить за кордони нашої держави. Але зібрав, люди задоволені, побачили шоу, побачили якість, наслухалися пісень, допомога для Збройних сил теж буде.
І у підсумку про три sold out и року Артема Пивоварова, вибачте, це у мене настав кінець, але історія не завершена. Зовсім скоро ми це все ще раз побачимо і почуємо у деталях, як все створювалося з перших вуст від рекордсмена року, та як інтерв'юерка Раміна готує з ним ексклюзивний ексклюзив. Так, десь заплакав один екзамен, що Артемка пішов не до неї, але інтерв'юери не заздримо, а розвиваємось.
А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Ну, коли я згадала екзамен, то давайте перейдемо до наступної теми випуску – Єфросиніна та її правда. Як і обговорення інтерв'ю із Соловією, яке вийшло ще 5 березня 2024 року, ніяк не вщухає, як і тема переходу Маші Єфросиніної на українську. Тому було прийнято рішення 19 квітня наважитися на пояснювальну бесіду для авторського проєкту Романа Кравця «Дивись». І я подивилась. І таке інтерв'ю, яке відзняли 19 квітня, проходить моментальну редактуру і з'являється на каналі «Українська правда» вже за декілька днів, 23 числа. Ну, взагалі можна сказати, що ця зустріч, незважаючи на озвучені питання про Притулу, де насправді служить її чоловік, організовувалася винятково задля постскриптуму після інтерв'ю з Христиною Соловій. Маша Єфросиніна захотіла озвучити свою правду і себе доповнити. Зірочка, це все розпочинається аж після години діалогу.
Дозволь.
Ні. Я маю сказати.
І аби дотримати глядачів до самісінького кінця, то на початку так заінтригували анонсом, де проговорили питання телевізійного українського ринку та запит на російських ведучих. Ну, хто стежив взагалі за тим, що коїлося до 2014 року, то ви могли бачити і пам'ятаєте, як церемонію міг вести російський ведучий Іван Ургант разом з Олею Поляковою, чи 2011 року ведучою нашого українського конкурсу краси була Ксенія Собчак, чи Катерина Варнава на «Хто зверху» разом із Притулою. Тому таке перемішування і такий дурдом відбувався в нашому українському медіапросторі. І чого взагалі, знаєте, ото колупатися і далеко бігти. Сама лучша українська телеведуча і найпопулярніша інфлюенсерка, ведуча нового каналу, одна єдина, яка там тримається так довго після Притули, Леся Нікітюк, теж вела і говорила російською.
Сейчас, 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 сейчас. Все, повернула. Я вас не заступила. Боже, я прошу прощения. Боже, вот так, вот так. Боже, я с семьей.
Тому і коїлося того часу таке тотальне обезцінювання української культури, де ядром виступали самі медійники та можновладці цих каналів. Як я вже проговорила у випуску, де розбирали резонансне інтерв'ю Христини Соловій та Маші Єфросиніної, телебачення – це бізнес, це гроші на додачу, це вплив, який формує та нав'язує культурні контексти. Їжте те, що ми приготували, те, що ми вам подаємо на таці як тренд. А головною стравою з 99 по 14 рік було знищення українського розвитку, продукту, культури, кіно, музики і так далі.
Вибачте, це правда.
Через те і головною стравою цього інтерв'ю і стала фраза Маші Єфросиніної про запит аудиторії. Вона просила, повторюю, просила аудиторія такого нашого продукту. Коли глядачі під час інтерв'ю із Христиною Соловій цієї фрази відчули, що наче у рота насрали коти.
На запиті аудиторії, повторюю. І аудиторія просила
Я тебе розумію і чую тебе зараз. Да.
зовсім іншого.
Чому вона цього просила?
Чому це інше питання?
І аби зрозуміти, чи погоджується сама Маша Єфросиніна із тим, що вимовила своїм ротом, то у цьому діалозі вона зазначає, що це був виплеск емоцій та фатальна помилка після того, як її зносить цунамі словами «кров на руках».
Мені каже, що в мене кров на руках. Це було емоційно для мене ударом, тому що це не так.
Дозволь.
Ні.
Ну, кого би ця фраза не змила на самісіньке дно. Тому Маша Єфросиніна визнає, що вона капку отетеріла і не зорієнтувалася. Але якщо у кого залишається крихти сумнівів, що Маша Єфросиніна – це далеко не про щирість, а все штучна фальшива гра, ви маєте таке право, тому що здавалося, що цю, знаєте, стальну жінку просто не вломиш, то рекомендую вам подивитися «Білий диван» шоу «Україна неймовірних людей». Якщо це не акторська гра, то її просто вщент довели соняшники. Соняшники. І це справді про мистецтво. Скрипник – це український митець, ну не як Сонька Золота Ручка.
Дивно, що старі умови моєї професії, вони ніби вже й по-іншому сприймаються. І от ви взяли і все це передали. І я думаю, що хто б якою професією не займався, вони відчувають те саме.
Тож, чи провина насправді аудиторії за російську культуру в Україні? Маша каже – ні. Чи провина самої Маші? Теж ні. Вона лише такий невеличкий інструмент цього зросійщення. Ну, було байдуже ракові, в якому горщику його зварять.
Таким був час, таким був бізнес, коли українські артисти для успіху успішного себе в Україні їздили розпочинати музичну кар'єру чи кінокар'єру на Росію.
А хотілося ж бути там.
Зацікавила мене розмова про абсолютну толерантність щодо російської мови, культури, музики і артистів, яка відбувалася в Україні до 24 лютого 22 року. Чому і далі Маша Єфросиніна вела свій ютуб-канал російською? Ну, тому що у нас українізація після 2014 року відбувалася винятково через мовні квоти на телебаченні. Поза телебаченням і радіо всі спілкувалися російською, заводили собі ютуб-канали російською, слухали, підтримували російську музику і сьогодні слухають і виводять у тренди «Я русский». Усім дякую. Ну, так відбувалося. Знаєте, комфортно Маші Єфросиніні не вести шоу «Сюрприз-сюрприз» російською. Ну, не біда. Отак все спускали з рук. Було начхати.
Або я б тобі сказала, ти знаєш, був один приклад, коли через те, що я не веду українською, там мене не взяли. Такого не було. От мій шлях, він пролягав в абсолютній толерантності до російської мови.
І тут настає пікантний такий момент інтерв'ю, який наніс вивернув мої мізки, враження взагалі, що їх ченджили на мізки з AliExpress. Цікаво буде почитати, як ви це почули та зрозуміли. Можливо, я не так щось розібрала, розколупала ці слова Маші Єфросиніної, тому що тут вона каже: те, що відбувалося в Україні до 24 лютого, той культурний безлад, все через байдужість українців. Ну, ніхто не засуджує звучання російської музики, мови, дубляжу, все з російським душком, як нам просто всім прекрасно. Минає 2 хвилини, Роман запитує. Тобто, якби на початку повномасштабного вторгнення вас ніхто не хейтив через російську мову у дорослих дівчатках, то ви би не перейшли?
Скажи, будь ласка,
Тобто так складалося, що, ну, да.
якби тебе зараз не хейтили, ти би не перейшла би на українську мову?
І Марійка, знаєте, така ошелешена таким питанням і таким засудженням. Дзузьки тобі так думати, Романе? Звісно, я би сама самісінька перейшла. Інструмент русифікації не підтримує таке твердження.
Якби не було хейту цього всього?
Перейшла би. Ти думаєш, я перейшла через хейт?
Я тебе запитую.
Ні. Ні.
Одначе це можна зрозуміти так, що є такі різниця між 14-м та масштабним 22-м роком, коли війна торкається кожного українця, кожного куточка нашої держави. Нікого не хочу образити. Війна розпочалася 14-го року і крапка, триває й досі. Тому крокуємо до закінчення війни, до перемоги, донатимо, допомагаємо, аби усі військові повернулися з фронту додому, до своїх сімей, до своїх родин.
Тому, певне, Маша має на увазі, що і справді ми змінилися після 22-го року, не було так тих нових сенсів, стали щирі, і справді сьогодні нам мерзенно розмовляти тією мовою, якою нас вбивають. І все, що демонструє це інтерв'ю на каналі «Українська правда», це те, що визнавати свої помилки не соромно. Не заздріть Маші. Сижу тако на кухні і думаю, що забагато останнім часом я говорю про Михайла Лебігу. Ось так розвірусилося його ім'я і навіть на мене. Після прем'єри на 6 мільйонів з Дорофєєвою, а я все плакала, не какала. Він не перестає дивувати своїми прикольчиками. Так, 23 квітня кандидат Лебігович, це український стрімер на Twitch. Що таке Twitch, я ось тут розповідала детальніше в огляді на їхню прем'єру з Дорофєєвою. Заявив, що таки став президентом української збірної на медіатурнірі від Жерара Піке. А як ви думаєте, хто його туди запросив, як не Піке? Ну, капець.
Жерар Піке, захисник Барселони, світова зірка футболу, легенда. В нього є своя медіаліга, називається Kings League. Це сама велика медіаліга всього світу. І цього року буде проводитись чемпіонат світу з медіаліги. І як ви поняли, Україна їде на цей чемпіонат.
Жерар Піке, це колишній Шакіри, якщо що, комусь так буде зрозуміліше, організував іспанський медіафутбольний турнір за участю зірок шоу-бізнесу та колишніх легенд по футболу. І так з Михайлом Лебігою туди попреться у Мексику і наша українська легенда по футболу Андрій Шевченко. І тому поїздка взагалі українців на такий масштабний багатомільйонний турнір з багатомільйонною аудиторією буде соціальна місія нагадати світу і розказати, що війна у нас не закінчилася, вона досі трясця триває, тому що багато хто, знаєте, за кордоном дивується. У вас досі трива, ми думали, ой, трава, у вас досі триває війна, ми думали, що все скінчилося. Дивно. Так. І на завершення випуску романтичний пранк. Ну, давно нас ніхто не розводив. Так нудно живеться в тій Україні, що давайте щось вигадувати. Як Позитив про Мішель. Ну, він зробив їй пропозицію, оскільки покохав у 15 років.
І вчора я зробив пропозиції своїй коханій дівчині, і вона сказала так. Мішель, сонечко моє, я покохав тебе ще вперше, коли побачив. Тобі тоді було 15 років.
Ось таке у нас реаліті-шоу від Позитива. Закохався, коли їй було 15. Добре, хоч вона не завагітніла у 16. Але капку підрахунків. Позитив розлучається в 21-му році. Він закохується у Мішель, коли їй 15. Сьогодні 27, 27 мінус 15. Виходить, вони познайомилися 12 років тому. І 24 рік мінус 12. І у нас трапилося кохання між Позитивом та Мішель. У 2012 році зустрівся Діма Мурчик, який випускає між ними стрілу кохання.
Але 2013 року Позитив лишень одружується із першим своїм дитячим коханням чи шкільним з Анною Андрійчук, з якою розлучився 2021 року. Логіка покинула чат, бо що? Насправді це частина нового шоу від радіоведучого Андрія Чорновола, і це одне із завдань. Насправді у Позитива давно є кохана ще із сьомого сезону шоу «Танці з зірками». Саме Юлія Сахневич, яка стала його партнеркою на головному паркеті країни, та причиною розлучення Позитива із Анчук, та головною причиною і музою для написання пісні «А може, хочеш». Вона дуже давно хотіла, аби Позитив офіційно заявив про їхні стосунки.
Дуже це хотів зробити сильно на День Святого Валентина. Так. Типу, поділитися, бо знаєш, що людині, моїй другій половинці, це важливо.
І 29 квітня Юлія таки дочекалася того допису та підтвердження факту їхнього кохання. Не знаю, що несеться у цьому шоу-бізнесі, то зіркове життя так влаштоване по-дьявольськи мистецьке. Легко їм покохати, але так складно приховати. Тому кохаємося чорноброві лише не з москалями і давайте не зраджувати, а припиняти свої стосунки до нового кохання. Тому дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками нижче у коментарях. Давайте детальніше перетирати теми сьогоднішнього випуску. Дякую за активність, що залишаєте свої вподобайки, не вподобайки, що долучаєтесь до мого каналу. Зустрінемось після великодніх свят. Усім бажаю, не знаю, затишної паски, великоднього яєчка і запашної ковбаски. Хто не встиг посвятити чи не мав змоги посвятити вербу, не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень, за два провідня, щоб скоріш настала перемога. І закінчилась ця клята війна.